Друзі, пропонуємо вашій увазі інверторний генератор LIFAN моделька KR3800. Даний інвертор має робочу потужність 3,3 кВт. пікова робоча 3 кВт. Купивши інверторний генератор LIFAN КР3800i. Ви будете мати інверторний генератор з робочою потужністю 3 кВт, з ручним стартом. Все, друзі, керування даним інвертором проходить от, на передній панельці, є виход 220. Є USB-розйомчик, є виход 12 вольт, економ режим, інформаційне табло з лампочками, який попередить перегруз, недостатнє масла, робоче положення, Герці, моточаси, тобто все необхідне. Економ режим. Друзі, отакий от ліфанчик. Тут у нас також заливна горловина з клапаном для того, щоб коли зберігати будете, щоб не було запахів бензину. Трошки дає погода відняти, але вже починаємо мрикати дощик. Так що, друзі, кого цікавить інверторний генератор Lifan KR3800i. Робочий потужністю 3 кВт. Телефонуйте 063 426 1010. Також пишіть на Viber. Всім гарних покупок. 063 426 1010.